Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як билину? Чом вас лихо не приспало, як малу дитину? Думи мої, думи мої, квіти мої, діти. Виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас, діти? В Україну ідіть, діти, в нашу країну. Попід тиню сиротами, а я тут загину.
Березень в Україні часто називають Шевченковим. І це не випадково, щороку навесні Великий Кобзар приходить до нас і щороку новим, неповторним. Тарас Григорович Шевченко – велика і невмируща слава українського народу. У його особі український народ ніби об'єднав найкращі сили й обрав співцем своєї історичної слави та гіркої долі, виразником власних сподівань і прагнень. Як весна оновлює природу, так само поезія великого Тараса оновлює наші душі, закликає бути чесними і милосердними, щиро любити свою рідну землю.
Україна. Вже, <clears throat> вже одному тільки слові бринить музика смутку і жалю. Україна – країна смутку і краси, країна, де найбільше люблять волю і найменше мають її.
Весна, привітна і щедра, вона подарувала Україні пророка. Ім'я дала йому рідна мати Тарас, що означає бунтар.
Щовесни, коли тануть сніги і на рясті засяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуєм пам'ять Шевченка.
Є в українській літературі імена, що увібрали в себе живу душу народу, стали часткою його життя. Таким ім'ям для українців стало ім'я Тараса Григоровича Шевченка, чия поезія уже понад сто років викликає в людях почуття гордості і захоплення красою своєю силою і народною мудрістю.
дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року, темної ночі, перед світом, у селі Моринцях, в хаті Григорія Шевченка, кріпака пана Енгельгарта, блиснув у вікні єдиний на все село вогник. Народилася панові нова кріпацька душа, а Україні її великий співець Тарас Шевченко.
У старій хатині в кріпака колись тихий день весняний хлопчик народився.
У тяжкій неволі ріс малий Тарас, він не вчився в школі, він ягнята пас.
Вмерли мама й тато, сирота в дяка, тут була проклята грамота гірка.
Пана Бусурмана в Петербурзі дім, кріпаком у пана Тарас був у нім.
Хоче малювати, прагне він до знань, та за це багато зазнає знущань.
За ясну свободу і світле майбуття він віддав народу все своє життя.
Зацвіла в долині червона Калина ніби засміялась, дівчина, дитина, любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині з біленької гати вийшла погуляти, з біленької гати вийшла погуляти.
Доля привела сімнадцятирічного Тараса до Петербурга, де він став художником і вільною людиною. Після цього стає студентом Петербурзької академії мистецтв. Були в житті Тараса Шевченка роки, коли він перебував далеко від рідних місць.
Його твори видано тридцятьма трьома мовами світу. А скільки книг, альбомів, фільмів, листівок створено про нього. Слово Шевченка живе і вічне.
Тарас Шевченко звеличив Україну, звеличив весь український народ. Він хотів бачити Україну вільною, а людей веселими та щасливими.
Учітесь, читайте й чужому навчайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають.
І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом.
Тарас Шевченко такий великий, що бути більшим не можна. Як Україна, як світ. Ріс безрідним сиротою, а став найріднішим усім з покоління і в покоління. Був кріпаком, а заговорив і показав шлях до свободи. Жив в імперії сваволі, насильства й наруги, де на всіх язиках мов все мовчить, а кликав порвати кайдани і йти просто, що не було за собою і зерна неправди. Мордувався в тюрмі народів і був світ, свідком зречення материнської мови, культури і історії, але залишався вірним ідеалам волі й братерства. Він безсмертний, як саме життя, тому став долею і заповітом українського народу. І на сторожі правди, любові й честі стоїть його слово.
Кобзарем ми його звемо так від роду і до роду. Кожен вірш свій і поему він присвячував народу.
Благословен той день час, коли бросалась килимами земля, яку сходив Тарас малими босими ногами.
В похилій хаті край села, над ставом чистим і прозорим, життя Тарасику дала кріпачка мати, вбита горем.
Хто, скажіть, би міг подумать, що в такій неволі зберегли скарби Тараса, незнані нікому.
Ні царі, ні їхні слуги, ні пани прокляті не змогли забрать, украсти ці скарби багаті. І пішли слова Тараса мудрувати всюди, просто в серце западали кріпацького люду.
Настане той час і година, коли на таланти рясна Шевченкова буде Вкраїна, розквітне вона, як весна.
Там у нашім краї, де степи і гори, серце кобзареве із людьми говорить. Пісня соколина горда лине в маси, в рідній Україні славимо Тараса.
На Дніпрі і Карпатах чути величаву думу ту крилату, що Тараса славить.
Пісенністю напоєна поезія Тараса Пісенністю напоєна поезія Тараса Шевченка. З дитинства майбутній письменник відчув глибоку любов до пісні.
Тарас Григорович пристрасно любив співати. Голосу не мав, співав поганенько, але кожне його слово в його пісні виливалося таким почуттям, що вряд чи хто міг так висловити його краще, ніж Тарас.
Тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами На ставами верби зеленіють, між ярами на ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
Чуєш, наш Тарасе, ми твої онуки, за твоїм наказом волю взяли в руки.
Там на Україні сонечко ласкаве, ми під небом синім всі поета славим.
Працею вшануєм, піснею прикрасим, рідний дім будуєм з іменем Тараса.
У вікні любисток, на підлозі м'ята, в золотій оправі книга серед книг. Наче щедре сонце поселилось в хаті, як велике щастя стало на поріг.
Зважаючи на сьогоднішні події в Україні, Шевченкові заповіти не загубилися, не втратились у плині часу, не заховалися під товстим шаром пилу. Сьогодення свідчить, що український народ шанує свого кобзаря, знає його вірші, бере собі за девіз його заповіти.
І став для нас Шевченко заповітом, безсмертним, як людське життя. Ми будем славить перед цілим світом живе і святе шевченківське ім'я.
Котику сіренький, котику.
Часом буває нелегко приспати дитинку, але іноді засинає цілий народ. Так сталося двісті років тому. Тоді народився хлопчик, якому з дитинства не спалося. Батько Тараса чумакував, беручи з собою невгамовного хлопця дивитися на світ.
Зоре моя вечірня, зійди над горою.
Так ми познайомилися. Але скоро стовпи, що підпирали Тарасове небо, впали. Його батьки померли, і він іде у найми до дяка, щоб заробити шмат хліба і навчитися малювати.
Такими руками хіба волам хвости крутити.
У чотирнадцять влаштовується козачком до пана Енгельгарта. Якось той застав Тараса за малюванням і наказав відшмагати. А потім дізнався, що мати при собі художника дуже модно. Так тихою сапою Шевченко опинився в колі тих, хто розписував Большой театр.
Там він зустрів Карла Брюллова.
Такий талант не має скніти у кріпацтві. Я хочу викупити хлопця.
Аби назбирати потрібну суму, Брюллов намалював портрет вихователя самого царевича та розіграв його в лотерею серед царської родини.
Свобода!
Шевченко стає улюбленим учнем Брюллова в Академії мистецтв та справжнім денді. Він любив хороший ром, китайський чай і навіть чи то по-модньому, чи по-козацьки олдскульно проколов вухо. Але безсоння мучило його, як і в дитинстві.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько.
І ми почали говорити віршами. Скоро світ побачив перший кобзар.
Це ж якась мужицька мова.
Так бубнів Петербург, а Тарас все не спав. Він описував сон, в якому перебував його народ.
Чи довго ще на сім світі катам панувати?
За вигадане блаженство часів Гетьманщини, за думку, що Україна може існувати як окрема держава.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою.
На вихід!
Гомоніли ми з Тарасом вже на Аральському морі. Він малював краєвиди, а інколи й себе. А коли повернувся зі служби у далекому Казахстані, хотів родини та спокою. Він усе життя не спав. Тож, зустрівши в друзів кулішів служницю з України, вирішив з нею одружитися. І навіть обрав землю під хату неподалік від Канева. Але
Господин Шевченко,
Царь не позволял вам выезжать из столицы.
повернення до Петербурга повернули до реальності.
Це не те, що ти подумав. Втім, саме те.
А далі все як уві сні. Багато рому, хвороба і ці останні рядки.
чи не покинуть нам, небого, вірші нікчемні віршувать та заходиться рештувать вози в далекую дорогу?
Шевченко врешті заснув, а українці, що прокинулися, відспівували його в кожній церкві дорогою в Україну. Так воно й повелося. Українці споконвіків засинають під мамину колискову, а прокидаються від Тарасових слів.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою мандрів.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, що лани широкополі, і Дніпро, і кручі, і було видно, було чути, як реве ревучі. Як понесе з України у синє море, кров ворожу тоді і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога, молитися до того не знаю нікого. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і разом злою кров'ю волю окропіте. Мене всі великій, всі волі нові, не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
Дякуємо за увагу
До нових зустрічей!
і до побачення!